сто п'ятнадцять гривень за сто вісімдесят грамів масла. Жахані ціни. Тому я на базарі купила кілограм домашніх вершків за двісті сорок гривень і хочу подивитися, скільки ж вийде масла. Зважимо разом.
Вершки обов'язково спробуйте, щоб в них не було зайвих присмаків. Та холодними починаємо збивати протягом п'яти-шести хвилин. Вони спочатку розділяться на грудочки, а потім почне відділятися сироватка. Значить, масло готове. А з сироватки я спечу хліб. Її добряче відтискаємо, і з неї вийде прекрасна випічка. Зберігати сироватку треба в холодильнику.
Отака вийшла грудочка масла, але спочатку його треба добряче помити.
Вода має бути максимально холодною. Змінюйте її два-три рази та добряче проминайте масло до прозорої водички.
Помите масло відтискаємо від зайвої вологи, воно таке м'яке, таке приємне. Аромат дуже класний. І дивіться, яке воно ніжне виходить. І я формую з нього три такі комочки з загальною вагою п'ятсот п'ять, шістсот дев'яносто п'ять грамів. Тобто аж сімсот грамів масла можна зробити з кілограму вершків. Готуйте масло з вершків, воно набагато смачніше і набагато дешевше.